Я не педант взагалі, от слова взагалі, але з рослинами, з продажем квітів, якими я займаюся в Голландії, я люблю, безумно люблю так, щоб в мене було все по коробочках. Я ще бувало, <laughs> як продавала там інші рослини, то я ложила такого бумажечку, підписувала, і так мені було зручно. Чому так? Тому що, наприклад, із цибульковими, то мені каже чоловік, тобі треба такі коробки? Кажу, звісно, треба. Мені все треба. <laughs> Вот. Дивіться, отак чому, зараз розкажу чому, тому що, наприклад, ось ці е, крокуси, от цей рік вони чуть-чуть, ну, ш, е, прошлий рік, а, прошлий рік то в мене було весною, як продавала, е, то вони такі поключені були, що вообще. А цей, ну, бачите, трошки менше поключень, це ж зараз осінь, вони прям їжачками були. Вот. Ну, а в цьому ящику будуть тюльпани по дев'яносто дев'ять гривень, це банан, і аліум ось такі по дев'яносто одній гривні, а ось такі трошки з дефектом, то по сімдесят одній гривні. Вони нічим не відрізняються, просто єдине ось такі якісь там каки в них. Бачите, я їх відібрала, ну, так я <laughs> вирішила. А ці у мене ось тут в коробочках стоять, ці теж треба трохи поділити, бо по дві, по три. Тому така у мене красота.